Афірмації вдячності. Вдячність примножує усі блага у нашому житті. Відчуйте вібрації вдячності. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних відео, та залишайте коментар як вдячність за це відео. Підтримуйте розвиток каналу донатом. Ваша Оксана Баранецька. Бажаю вам гарного дня та дякую, що розпочинаєте з правильних налаштувань. Я дякую за вдих нового дня. Я дякую Творцю за цей подарунок, за вдих на повні груди. І цей вдих дарує мені життя. Я дякую кожною клітинкою за цей подарунок. Я дякую кожному органу, який безперервно працює, щоб дарувати мені життя. І я здобуваю досвід у цьому втіленні. Я дякую за своє тіло, яке отримує безцінний досвід, отримує емоції та враження. Чи щаслива я людина? А як може бути по-іншому, коли Творець подарував мені мільйони можливостей і відкриває тисячу дверей кожного дня? Я глибоко дякую кожною клітинкою, кожним атомом, кожною думкою, адже я це більше, чим тіло. Я це душа. І моє життя – це подарунок. Життя – це божественний скарб. Життя – це дар. Я дякую за те, що можу проживати емоції, радіти, співпереживати, допомагати, любити, вірити, відчувати і просто жити, робити вдих і видих. І саме подих дарує мені життя. Піклуватися за своє здоров'я – це моя місія. Я дякую кожному органу за його роботу. Кожна моя клітинка і кожен мій атом пронизаний вдячністю. Я з радістю входжу у новий день. І цей день приносить мені можливості. Я дякую своєму мозку за безперервну роботу. Я дякую, дякую, дякую. Це новий день і нові можливості для мене. Переді мною відкриваються сьогодні сотні нових дверей. Ці усвідомлення, що я живу, приносять мені глибоку вдячність, віру і радість. Я щаслива людина. Я дослідник, і кожного дня я відкриваю цей світ для себе, можливості свого тіла і своєї підсвідомості. Я на крок вперед до своєї мрії та цілей.
Бог веде мене за собою і дарує поряд чудових людей. Я дякую за всі речі і матеріальні блага, що підтримують мене. Я дякую, що ці речі роблять моє життя кращим. Я дякую за вибір і вибирати свій кожен день. Усе, що відбувається зараз, створила моя підсвідомість раніше. Я дякую кожною клітинкою свого тіла за усвідомлення, яке я отримую щодня. Я дякую за подарунок життя, за мудрість. Дякую, дякую, дякую. Я дякую за свою роботу, адже так я приношу благо людям. Я дякую за таланти і своє призначення. Я дякую кожною клітиночкою за цей день. Моя вдячність переповнює моє тіло, мій розум і мою свідомість. Я живу, і це дар. Я щаслива людина. Я дякую за людей. Я дякую всім і кожному. Хтось приносить радість, щастя, а хтось досвід і є моїм вчителем сьогодні. Кожна подія в моєму житті – це дар, який приносить мені нові усвідомлення. Я радію, що я жива, і я можу вчитися і обирати, ким я хочу бути. Я радію, що я можу обирати, яким буде мій день. Я дякую, дякую, дякую. Моя вдячність примножує все, що я маю. Я багатію як матеріально, так і духовно. Я служу людям, моя робота цінна, і я несу світло в цей світ. Я дякую новому дню за можливість відчувати подих вітру, ловити сонячні промені і просто жити це життя. Я дякую, що можу зупинитися в моменті. Моє життя наповнене дарами і можливостями. Перша думка після сну – я дякую. Я відчуваю вдячність у своєму тілі. Воно наповнене теплом, і я випромінюю радість. Сьогодні я зроблю добрі справи і допоможу ближньому. Я дякую, дякую, дякую. Я дякую за органи чуття і можливість бачити цей прекрасний світ, чути, торкатися, насолоджуватися дотиками і обіймами, слухати аромати та відчувати смак. Я дякую своїй інтуїції, яснознанню і ясночуттю. Я дякую всім здібностям і надздібностям, які я маю. Я створена на подобу Бога, і я вдячна Йому за дар життя.
Мій день наповнений радістю і можливостями. Сьогодні зі мною відбудуться дива і відкриються нові можливості. Я вірю в це, і по вірі моїй буде мені дано. Я відчуваю глибоку вдячність, і у мене радість на серці, адже я живу. Я глибоко дякую вищим силам за підтримку, за дар життя і те, що я можу створювати. Я дякую, дякую, дякую. Я дякую за вдих нового дня. Я дякую Творцю за цей подарунок, за вдих на повні груди, і цей вдих дарує мені життя. Я дякую кожною клітинкою за цей подарунок. Я дякую кожному органу, який безперервно працює, щоб дарувати мені життя, і я здобуваю досвід у цьому втіленні. Я дякую за своє тіло, яке отримує безцінний досвід, отримує емоції та враження. Чи щаслива я людина? А як може бути по-іншому, коли Творець подарував мені мільйони можливостей і відкриває тисячу дверей кожного дня? Я глибоко дякую кожною клітинкою, кожним атомом, кожною думкою, адже я це більше, чим тіло, я це душа, і моє життя – це подарунок. Життя – це божественний скарб. Життя – це дар. Я дякую за те, що можу проживати емоції, радіти, співпереживати, допомагати, любити, вірити, відчувати і просто жити, робити вдих і видих. І саме подих дарує мені життя. Піклуватися за своє здоров'я – це моя місія. Я дякую кожному органу за його роботу. Кожна моя клітинка і кожен мій атом пронизаний вдячністю. Я з радістю входжу у новий день. І цей день приносить мені можливості. Я дякую своєму мозку за безперервну роботу. Я дякую, дякую, дякую. Це новий день і нові можливості для мене. Переді мною відкриваються сьогодні сотні нових дверей. Ці усвідомлення, що я живу, приносять мені глибоку вдячність, віру і радість. Я щаслива людина. Я дослідник, і кожного дня я відкриваю цей світ для себе, можливості свого тіла і своєї підсвідомості. Я на крок вперед до своєї мрії та цілей.
Бог веде мене за собою і дарує поряд чудових людей. Я дякую за всі речі і матеріальні блага, що підтримують мене. Я дякую, що ці речі роблять моє життя кращим. Я дякую за вибір і вибирати свій кожен день. Усе, що відбувається зараз, створила моя підсвідомість раніше. Я дякую кожною клітинкою свого тіла за усвідомлення, яке я отримую щодня. Я дякую за подарунок життя, за мудрість. Дякую, дякую, дякую. Я дякую за свою роботу, адже так я приношу благо людям. Я дякую за таланти і своє призначення. Я дякую кожною клітиночкою за цей день. Моя вдячність переповнює моє тіло, мій розум і мою свідомість. Я живу, і це дар. Я щаслива людина. Я дякую за людей. Я дякую всім і кожному. Хтось приносить радість, щастя, а хтось досвід і є моїм вчителем сьогодні. Кожна подія в моєму житті – це дар, який приносить мені нові усвідомлення. Я радію, що я жива, і я можу вчитися і обирати, ким я хочу бути. Я радію, що я можу обирати, яким буде мій день. Я дякую, дякую, дякую. Моя вдячність примножує все, що я маю. Я багатію як матеріально, так і духовно. Я служу людям, моя робота цінна, і я несу світло в цей світ. Я дякую новому дню за можливість відчувати подих вітру, ловити сонячні промені і просто жити це життя. Я дякую, що можу зупинитися в моменті. Моє життя наповнене дарами і можливостями. Перша думка після сну – я дякую. Я відчуваю вдячність у своєму тілі. Воно наповнене теплом, і я випромінюю радість. Сьогодні я зроблю добрі справи і допоможу ближньому. Я дякую, дякую, дякую. Я дякую за органи чуття і можливість бачити цей прекрасний світ, чути, торкатися, насолоджуватися дотиками і обіймами, слухати аромати та відчувати смак. Я дякую своїй інтуїції, яснознанню і ясночуттю. Я дякую всім здібностям і надздібностям, які я маю. Я створена на подобу Бога, і я вдячна Йому за дар життя.
Мій день наповнений радістю і можливостями. Сьогодні зі мною відбудуться дива і відкриються нові можливості. Я вірю в це, і по вірі моїй буде мені дано. Я відчуваю глибоку вдячність, і у мене радість на серці, адже я живу. Я глибоко дякую вищим силам за підтримку, за дар життя і те, що я можу створювати. Я дякую, дякую, дякую. Прослуховуйте ці афірмації на благо. Ваша Оксана Баранецька. Підписуйтесь на канал та інші соцмережі, які ви знайдете під описом цього відео. Я дякую вам за кожен коментар та слова підтримки. Прослуховуйте афірмації на благо.